Аби татко був поруч. Сьогодні в Івано-Франківську дітям загиблих героїв вручили кулончики обереги «Батьківське серце». Це ініціатива громадської спілки «Бойове братерство України». Дітям, які втратили найріднішого захисника, вручають ось таке сердечко з викарбованим іменем тата та імітованою краплинкою крові. З 2019-го вже роздали понад 8 тисяч таких кулонів. Сьогодні понад сотня малюків отримала ось таку згадку про тата.
Це батьківське серце не просто ми там найняли якихось дизайнерів. Це хлопці, воїни сіли на третьому поверсі у нас і буквально за годину їм на душу, на серце лягло. Вони, якби породили оцей оберіг. Серце, обрамлене терновим вінком, з краплинкою крові і на звороті прізвище і ім'я загиблого героя. Для нас є дуже важливим, власне, вручити це батьківське серце. За минулий рік ми не вручили жодного, тому що, в принципі, війна, продовжують гинути, збирати обстріли, збирати достатньо великі зали важко. Але в цьому році ми прийняли рішення, що ми маємо підтримати дітей, дружин, близьких, рідних героїв. Ми маємо сказати, що воїни, побратими поряд.
В пам'ять про Володимира Кліда від побратимів. Десятирічна Валерія, донька загиблого в липні під Запоріжжям військовослужбовця, міцно тримає в руках отриманий кулон. Зізнається, прийде додому і одразу вдягне на себе, як пам'ять про найріднішу людину.
Це важливо, тому що щоб пам'ятати, ніби хто твій тато, не забувати його. Ну і щоб пам'ятали ніби ті діти, які були ще малі, і його не дуже гарно добре пам'ятають так.
Методій, молодший синочок загиблого в липні військовослужбовця Михайла Неспяка, на жаль, ніколи його не бачив, бо народився через 5 днів після того, як тато пішов на передову. Його дружина Олена зізнається, минуло 8 місяців, а сім'я досі не може змиритися з тим, що більше ніколи не побачить і не обійме коханого.
Дуже болить серце, що дуже багато дітей. Ти бачиш двоє, майже троє. І дуже багато. І розумієш, що наші чоловіки справді йшли за своїх дітей в першу чергу. Наш тато пішов, коли я носила ще другого синочка, і вони не змогли зустрітися. Він таку мав велику надію, що він його побачить, що він зможе приїхати, але його не відпустили.
Аби зберегти згадку про загиблих військових, бойове братерство готує книгу пам'яті про кожного, хто віддав за Україну життя. А ще запроваджує програму «Хрещений побратим», аби кожна дитина мала підтримку і в радісні, і в сумні моменти життя. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.